П'ятниця 19 лютого, час говорити про події, які відбулись сьогодні на Стрийщині. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Гральне підпілля стрийські податківці виявили ще один інтерактивний клуб, який належав місцевому приватному підприємцю. Під час його перевірки було вилучено 10 системних комп'ютерних блоків, 10 комп'ютерних моніторів та 10 клавіатур, оціночна вартість яких складає 220 тисяч гривень. Факт порушення статті 2 Закону України про заборону грального бізнесу в Україні податківці задокументували. Матеріали скерували в Стрийський міський відділ міліції для прийняття законного рішення. Без пенсії у Трускавецький міський відділ міліції звернулася листоноша поштового зв'язку міста Трускавця, яка заявила, що її пограбували. Про це ЗІК повідомили у правоохоронних органах. Жінка заявила, що 18 лютого близько 13 години у Трускавці на вулиці Шевченка невідома особа вирвала в неї сумку, в якій було 48 тисяч 700 гривень. Ці гроші вона отримала на пошті для пенсіонерів. Наразі правоохоронці розшукують грабіжника. На Львівщині вийде книга про чудотворну ікону. Стрийська єпархія готує до друку працю отця Андрія Соколовського «Історія чудотворної ікони Богородиці Тучнянської», яка є ґрунтовним історичним дослідженням. Про це Західнет повідомив апостольський адміністратор Стрийської єпархії владика Тарас Сеньків. Книга має на меті простежити історичний контекст чудотворної ікони Тучнянської Богородиці та зацікавити до паломництва у село Тучне Перемишлянського району Львівщини, де зберігається ця ікона. Водночас праця отця Андрія є продовженням вже проведених досліджень інших чудотворних ікон, а також внеском у розвиток культу вшанування Богородиці в досі ще маловідомих місцях об'явлень її материнської присутності через чудотворні ікони. Хресна дорога для кожного – це богослужіння лунає у церквах протягом Великоднього посту. Однак пережити 14 стацій шляху Христа до гори Голгофи можна скрізь. Учні восьмої школи разом з сестрою монахиною вчора молились хресну дорогу. Кожен рядочок діти сприймали до глибини душі, адже впізнавали у них і себе, і свої вчинки.
Історія Хресної дороги розпочалась в часи, коли паломники вперше змогли відкрито їхати до Єрусалиму і пройти тим шляхом, яким ішов Ісус у Страсну п'ятницю. Паломники встановили фіксований маршрут через стару частину Єрусалиму. Він і сьогодні залишається незмінним і відомий як Віа Долороса, в перекладі з латинської «Страсна дорога». Вздовж дороги встановили стації, щоб відзначати певні події на шляху до Голгофи. А в 1787 році святий Альфонс Лігуорі написав текст до стації, який використовують донині. Тепер у всіх християнських храмах моляться хресну дорогу кожної п'ятниці у час Великого посту.
Це той час, коли кожна людина призадумується над своїм повсякденним життям. Це час, коли людина звіряється Богові, коли людина старається очистити себе від гріха. Це особливий час, час молитви, молитви особливої, молитви хресної дороги, яка переносить нас у часи Ісуса Христа, коли Пилат осудив його на смерть.
Цього року у восьмій школі вперше запровадили хресну дорогу для учнів. У вестибюлі школи зібралися усі охочі, від першачків до старшокласників. І так кожної п'ятниці будуть перед уроками молитися кілька стацій протягом всього посту. Запросили також сестру Міріам, яка підготувала дітей до духовного очищення. А наступного разу планують запросити отця. Школярі надзвичайно задоволені нововведенням, і хоча багато з них ходять на хресну дорогу до церкви, проте кажуть, що у школі вона також необхідна.
Деякі діти не мають можливість її проводити в церкві, у родині, вдома з батьками. Тому хресна дорога, яка провелася в нашій школі, думаю, є актуальним. І школи, які будуть бачити це, так само будуть залучатися. І спільна молитва завжди є добрим виявом молитви до Бога.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Українське кіно матиме податкові пільги. Кінематографісти і продюсери в Україні вітають ухвалення закону щодо державної підтримки виробництва національних фільмів. Відповідні зміни передбачають податкові полегшення і фінансову підтримку. Утім, керівник лабораторії творчих проєктів нарікає, що закон схвалено надто пізно. Це як ліки безнадійно хворому. Втім, надія вмирає останньою, можна починати з нуля. Парламентарії підтримали у четвер законопроект Нестора Шуфрича, яким запропоновано різноманітні пільги для українського кіно. Серед іншого і звільнення від податків спонсорів, які вкладають кошти у виробництво національних фільмів. Із наступного навчального року студенти матимуть право обирати для вивчення 25% дисциплін. Відповідний наказ підписав міністр освіти і науки Іван Вакарчук, повідомили в міністерстві. Згідно з наказом, тепер нормативні дисципліни, затверджені МОН, становитимуть 50%. Ще 25% як обов'язкові встановлює ВНЗ. Інші 25% студент вибирає зі списку, який також пропонує навчальний заклад. Положення наказу вводиться в дію з 2010-2011 навчального року. Наказом також запроваджується державний іспит з української мови за професійним спрямуванням і державний іспит з однієї або декількох базових дисциплін. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра Люба Яворська підіб'є підсумки тижня. Також всі наші новини на сайті telelan.com.ua. Вдалих вам вихідних та хорошого настрою. Бережіть себе.
Щасливий той, хто живе за покликанням. Про тих, чиїм покликанням є спорт, та про нові віражі їх динамічного буття з уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Сьогодні у випуску. ФК «Львів» підозрюють в організації договірної гри з зіркою. Українські дзюдоїсти їдуть боротися до Німеччини. Олімпійський призер зламав зуб, вкусивши завойовану медаль. Лишайтеся з нами. Договірний матч. Поєдинок 16-го туру першої ліги «Зірка Кіровоград» ФК Львів, що закінчився з рахунком 0-1, можливо, носив характер договірної гри. Про це в ході засідання Центральної ради ПФЛ заявив виконуючий обов'язки президента ліги Микола Лавренко, повідомляє «Спорт-Експрес». Як зазначив Лавренко, керівництво «Зірки» затримує зарплату гравцям команди, оскільки проводить внутрішнє розслідування, підозрюючи футболістів у здачі матчу ФК Львів. Учора повісив, а сьогодні зняв. Чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі українець Віталій Кличко спростував інформацію про те, що 2010 рік стане останнім у його спортивній кар'єрі. Насправді все зовсім не так. Дійсно, мій вік за спортивними поняттями уже не дитячий. Цього року мені виповнюється 39. І будь-який двобій може стати останнім. Але на пенсію я не збираюся, почуваю себе добре. Тому сподіваюся, що я ще не раз і не два порадую своїх уболівальників гарними перемогами на ринзі, сказав Кличко. До Німеччини за перемогою. Збірна України з дзюдо візьме участь у турнірі серії Гран-прі в Дюссельдорфі, який відбудеться цими вихідними. Участь у змаганнях підтвердили понад 400 дзюдоїстів із 48 країн світу. Українська збірна в Німеччині буде представлена 9 дзюдоїстами. Це Георгій Зантарія, Анатолій Ласкута, Сергій Плієв, Олександр Деркач, Валентин Греков і Дмитро Бережний. Переможцями чемпіонату України стали кубинці. У Сумах завершився відкритий чемпіонат України з легкої атлетики. Переможцем у семиборстві став кубинець Джуніор Діас. Його співвітчизник Гарсія Йорданіс був другим, а бронза дісталася харків'янину Євгену Нікітіну, повідомляє сайт Федерації легкої атлетики України. За медаль зуб даю. Німецький саночник Давид Меллер, який став срібним призером Олімпіади 2010 у турнірі одиночників, зламав зуб, вкусивши свою медаль. За словами Меллера, вкусити медаль його попросили фотокореспонденти. У результаті Меллер втратив шматок переднього зуба. Віце-чемпіон сходив до стоматолога і вилікував зуб, тому що хотів нормально посміхатися і добре виглядати на фотографіях. Під час концерту у Ванкувері було поранено 19 людей. На безкоштовний концерт, організований з нагоди зимових Олімпійських ігор, зібралася велика кількість глядачів. У якийсь момент огорожа не витримала і впала прямо на тих людей, що стояли в перших рядах. Травми отримали 19 осіб, 9 з яких знадобилася госпіталізація. Концерт був тут же зупинений. Міська влада заявила, що огородження будуть відновлені і наступний тиждень концертний майданчик знову зможе прийняти глядачів. Саме таким видався цей день журналістам нашого каналу. В студії був Олег Филип. Наснаги вам, вдалих вихідних. Шануймося.
На завтра синоптики передають невеликий дощ, атмосферний тиск 715 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 100%. Температура повітря вночі 3-4 градуси з позначкою плюс, вдень 1-5 вище нуля. Вітер з західного напрямку 4-6 метрів за секунду.